Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас черговий розпакунок, тобто огляд, розпакунок, але знову не на ніж, а на ось цю фігню. Це у нас Razer Basilisk, миша ігрова, бо моя стара миша трагічно загинула при проходженні гри Stalker два. Вона потрапила в аномалію під назвою "Майже пройшов гру та злетіли сейви". Ай, тут у нас заводська пломба. Сейви то я полагодив з часом. А ось миша не витримала моїх емоцій. Тому довелося купувати нову. А на цю фігню був ангебот, тобто знижка. Так, це у нас миша проводна. Кабель тут такий. Ну, у ткані, але він такий м'який дуже. Мені це не подобається. Так. Що тут є? Миша у коробці. Все. Так, тут у нас що? Навороти, макроса. О, українська є. Ха! Є українська мова навіть. Так що. Так, тут у нас давайте макулатуру подивимося. Тут мають бути наліпки. Отака бумажка, я такий не бачив ще у рейзерах. Вазеліск. Так, саме цінне це ось це. О, а тут так нова наліпка. Ой, буде в мене на комп'ютері жити. Так, це інструкція, це не цікаво. Так, ніж відкладаю. В мене, до речі, я трішки здоров'я налагодив, і в мене Тінейшеса на Новий рік хлопці замовили. Е, я знаю, що ви дивитесь, не знаю, коли я зможу поїхати, бо це, ну, таке велике розстояння, а е, я поки що на великі дистанції не дуже ходок, але, але, як я і казав, хлопцям, що я е, до свят їхніх німецьких поїду. Так, давайте дивитися. Миша, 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 миша. Так. Миша ось така. Отак вона у руці. Так, кнопка. Це у нас кнопка, щоб D P I понижати у грі. Тобто вам цілитись треба, нажали, D P I понизили. Ну, ці всі кнопки. Ось ці кнопки. Тут у нас на П В Х, ніякий не тефлон, як на е, афотечах. Так, скролер. Ну, таке. Мишка цікава. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте на З С У. Пока-пока.